Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді монета присвячена архітектурній перлині Києва, збудованій у середині вісімнадцятого століття у стилі бароко за проектом видатного архітектора Растреллі Андріївській церкві. Завдяки довершеності ліній, чітким пропорціям, дивовижній гармонії форм і навколишнього ландшафту вона здобула загальне визнання і славу. Монета була введена Національним банком України двадцятого липня дві тисячі одинадцятого року. Номінал монети має п'ять гривень. Виготовлена з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів. Гурт рифлений, тираж сорок п'ять тисяч примірників. Так, почнемо розгляд монети з аверсу. <clears throat> Так. Вітер підіймав в небо дим. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, тризуб, під яким напис у три рядки «Національний банк України». Фрагмент барокового ліплення, якому в оздобленні інтер'єру Андріївської церкви приділено значну увагу. Унизу номінал монети п'ять гривень, рік карбування дві тисячі одинадцятий та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під роком карбування. Так, переходимо до розгляду реверсу, де там капсула. Зараз. Так, зараз будемо розглядати реверс цієї гарної монетки. Так, значить, на реверсі монети розміщено Андріївську церкву, на тлі якої напис «Київ» та написи «Андріївська церква» ліворуч півколом, вісімнадцяте століття, праворуч вертикально. Ось така монетка, друзі, була на огляді. Ось Київ, бачите, написано, так що і не помітиш одразу. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і хай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.